Заборони собі не помилятися. Оце називається. Знаєш? Тобто відкрив ворота, і от головна проблема у людей, що їм сказали з дитинства, що помилка – це погано. Ти не маєш права це робити. Питання треба було б розібратися, чому дитинка, людинка маленька, так помиляється. Може, це не помилка? Може, це унікальність? Особливість? Я тобі давав фільм, дивитися, що це «Весна, літо». От подивись, оце буде в розрізі сьогоднішньої нашої розмови, це тобі додасть. Весна, літо, осінь, зима і знову весна.
Це якийсь наш?
Ні-ні, південнокорейський.
О, там вони люблять такі цікаві.
Ну, вони не різні. Я б не прив'язував до південника, но подали вони фільм на рівні страсті Господня, ну в чомусь круче, в чомусь страсті круче, понятно. Да?
Ну, мені.
Страсті Христова. Да? А цей фільм от покаже тобі ціну вибору. Там ти побачиш, там буде мінімум 3. Фільм довгий, 3 години десь йде. Десь такий він. Ух. Я пам'ятаю, я його за весь час дивився раза 3, мабуть, може. 4. Ну, фільм надважкий. І одночасно дуже легкий. Якщо, ну, як ти на нього подивишся.
Ну так.
І отам от момент вибору, от як людина вибирає. Ой, ну, ти просто не хочу розказати, щоб ти сам це відчув. Це не просто підручник, це Біблія практично. Тобто цей фільм переглядати, там Біблія умовно в цьому фільмі. Но такою моделлю, якою простіше зрозуміти сучасної людині. Тому що я потім з пацієнтами можу його розбирати, клієнтам, розказувати, що там. Фільм грандіозний. Но суть не в фільмі, а в тому, що з тобою має відбутися. Побачити, як забороняє суспільство зараз в сучасному світі робити те, що там показано. Тому що дияволу вигідно бути от в цих от рамочках. Тому що все, що поза енергія, він економить для свого, для себе. Ну, я так бачу це. І для чогось йому це потрібно. Говорить, він відлучений від сіськи батька, яка від матері там, від енергетичних потоків. Він йому приходиться енергію вбирати від тих, хто не від'єднаний.